Я мав за мету сфотографувати усі маяки, що знаходяться на неокупованій території. Я рухався від маяків Шагани на схід аж до Маріуполя. Саме так Алекс Заклецький розповів про історію створення своєї фотовиставки. Команда проекту «Вогні Півдня. Люди- маяки» запропонувала відвідувачам унікальну можливість спілкування з фотороботами автора, який, на жаль, сам не мав змоги бути присутнім на відкритті.
Сьогодні ми говоримо про маяки інше, про сприйняття людини, яке робила фотографії для єдиної книги, яку видала наша національна гідрографія «Маяки України». Олександр Заклецький – це морський біолог, фотограф, воїн, мій друг. Дуже щиро радію від того. Він відфотографував всі маяки з Одеської області аж до Бердянська. Але то був мирний час.
На виставку завітало чимало миколаївців. Кажуть, вдячні авторам за таку фотовиставку, тому що маяки своєю величчю вселяють надію. Експозиція буде працювати протягом місяця, тож усі охочі можуть завітати до музею та насолодитись видами вартових моря та степу.
Мы же все выросли в этом городе, поэтому интересно, э, когда э, стал заниматься дайвингом, интересоваться, мы были и на Кинбурнской косе, и на Тендре мы ныряли, на Фрунзе, поэтому маяки эти знакомые. Очень знаком был маяк на Рыбальчем, несколько раз проезжал мимо него, когда э, на Кинбурн ездил. Поэтому, естественно, эта тема близкая, интересно.
Цей захід сьогодні дуже актуальний і, ну, враження неймовірні, чесно. От е, дуже хвилююсь і з задоволенням е, тут присутня.
сорок два маяки, різні історії та краєвиди. Наразі їхні ліхтарі погашені. Доля деяких з них невідома, інші знаходяться під постійними обстрілами. Але автор каже, що вірить у наші маяки, які мандрують крізь час. Вони ще запалять свої вогні, вони вже світять в кожному з нас своїми променями надії. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».